Були надані суду, які нам в подальшому повернули, навіть не читаючи те, що вони надавали. Відмова нам в допиті свідка під час розгляду клопотання про запобіжний захід також є порушенням, на що ми будемо звертати увагу під час апеляційного оскарження. І будемо боротися в подальшому щодо зміни запобіжного заходу на інший, зокрема щодо скасування даного незаконного запобіжного заходу та звільнення мого підзахисного Дудіна Романа Володимировича з-під варти.
Відмова свідка – це про Івана Баканова йде мова?
Так, один з свідків – це саме що стосується, якого ми просили, щоб допитати, оскільки саме його свідчення можуть бути основними, які спростовують ті, ну, скажімо, на мій погляд, безглуздість підозри подальшому обвинувачення, оскільки навіть і по свідченням Баканова є достатньо письмових доказів, які суд не захотів розглядати під час розгляду даного клопотання, а вирішив вже розглядати по суті. Проте, на жаль, знаючи практику Шевченківського суду продовження лише тільки справ безпосередньо з метою продовження запобіжного заходу і не слухання по суті, ми вже чули, і навіть суддя сьогодні головуючий прокоментував дану справу з приводу 8 років, які відбувалося судочинство в Шевченківському суді, зокрема щодо нещодавних подій в Шевченківському суді, коли сталося питання до одного з захисників Конституції, якого звинуватили те, що там було вибухи. Хочу також звернути увагу, що все ж таки, як би не було, практика Європейського суду з прав людини у нас діє, і особа, перебуваючи під вартою, все ж таки повинна знаходитись безпосередньо своїм захисником під час розгляду справи по суті. Тому всі ці питання є, і в даному випадку ми виходимо. Я сподіваюся, що сьогодні була невеличка перемога, те, що наш підзахисник був поруч зі своїми захисниками. В майбутньому швидко буде наступна перемога, коли наш підзахисник все ж таки буде вдома своєю родиною.
Сьогоднішнє рішення ви можете оскаржити?
Ми його будемо скаржувати, обов'язково, так, обов'язково подавати апеляцію, оскільки ми з ним категорично не згодні.
Будете подавати апеляцію?
На нашу думку, дане рішення не відповідає відповідно тим доказам, які знаходяться в справі, і жодних ризиків про те, що Роман Дудін збирається приховувати свої правосуддя, відсутні. Він буде доводити свою непричетність до інкримінованих йому злочинів у суді, а в подальшому притягувати за незаконну підозру та обвинувачення і стягувати відповідні збитки як з держави. Тому тут все ж таки будемо розуміти, що всі люди, які причетні до цього, будуть нести відповідальність.
А до СПЛ ви будете звертатись? Є право?
Обов'язково для цього є в цей свій час, відповідно до вимог законодавства, будуть звернення і до європейських інституцій, і на інших.
Угу. До 13 листопада, правильно він під вартою?
Так, зараз зачитано було ухвалою суду на 60 діб, але що буде подальше, ми вже подивимося і в наступне засідання, коли буде засідання суду.
А пан Роман говорив, що він Одиночній камері перебуває. Власне, чи не є це порушенням?
Він перебував в одиночній камері довгий тривалий час, він навіть був в карцері, да, тобто, якщо ви можете, я думаю, що дане питання краще запитати безпосередньо у пана Романа, оскільки фактично це був також один із впливів на нього з метою того, щоб він визнав свою винуватість.
Les juges ont peur de la réaction de la société, André?
Скажіть, пане Андрію, чи судді бояться на реакцію людей, які в залі, на реакцію спільноти, на те, що вони можуть потенційно засудити невинну людину?
На жаль, бояться, проте ви знаєте, в чому саме момент? Оцей от острах, от коли завжди є судді, вони є ті, які не бояться виносити правосудні рішення. Вони тоді не бояться людям дивитися в очі і не ховаються за великою кількістю охоронців. Бо ці люди в дійсності здійснюють правосуддя. В даному випадку я правосуддя не побачив.
А скажіть, будь ласка, в яких умовах, пане Андрій, скажіть, будь ласка, в яких умовах зараз знаходиться підсудний?
Я думаю, що краще це запитати в нього, оскільки безпосередньо я не знаю, яких саме він зараз перебуває в умовах в слідчому ізоляторі. Проте є моменти, які пов'язані, давайте так, особа, які не розповсюджують свідчення щодо стану здоров'я та інших. Однак є моменти, які ви можете безпосередньо в наступному судовому засіданні запитати в нього з приводу того, як він перебував, як він відноситься і які умови у нього зараз утримання.
Дякую.